Вітаю, шановні! Сьогодні катаємо на Jinan, як я і обіцяв у попередньому відео, там, де була шимочка. Так, Jinan. Я думаю повторити цей же момент, як з шимкою було, але є нюанс. <laughs> Маскування плюс броня. По шимці цитадельки не виб'єш. По цьому можна, причому у нос. Прямо в ніс. Хто і знає, той знає, хто не знає, коротше, лінкор сюди пробиває, ну і все, що ближче до лінкорного калібру. Прямо через носик. Мусаші взагалі вбиває, от просто залітає і просто мінус одразу корабель, фуловий причому. Перевірено на собі. Там десь на запису було по Jinan, якщо комусь цікаво, можете ввести там Jinan, подивитись, десь останній з боїв на ньому. Там таке мало бути. На записі десь. Так. Ну, якщо ліньки, тоді зараз це побачимо ось тут, я думаю. Так, у мене. Я не знаю. Підійти. Ну, дивлячись до кого. Дивлячись до кого. Торпедки перезаряджаються 96 секунд. Так. І нічого не поміняєш. Ну ладно. Зараз, мабуть, будуть <clears throat> не суцільні перемоги, як в попередньому відео. Там прямо одна за одною. Ну, погнали, що чекати-то. Курфурст. На цей можна спікерувати. Я маю дійти, він, якщо носиком піти, я думаю, він мене не вб'є. На якийсь інший я б застрюмався насправді. А він зараз не нарадується. Думає таки, як же чудово. Так. Тільки проблемка. Я не знаю, звідки він піде. Я собі ж не брав сюди цей пеленгатор. Так. А мапа маленька. Якщо я не встигну відвернути, мені залетить так, що я потім вже не допливу ні докуди. Так, він або за цією скелею, я думаю, він отам. Десь отут має бути. Або ось тут, хоча навряд чи, ну, тобто мене за скелею, думаю, його теж мало так розпанути. Ну, зараз дізнаємось. Гап у нього є. В принципі. Так що він мене побачить, якщо піде до скелі. Можна мені помітність літаків? А, давай. Я буду знати, де у нього гап. Да, він там.
Enemy force sighted on the horizon.
Поїхали. Якщо він зараз не тече, йому дупа. Хана, він одразу запалився.
Main turret critically damaged. The ship is on fire.
Ага. Ну він зрозумів. Так. Та-та, стріляй, давай. Оп.
Main turret critically damaged. Problem solved, sir.
Ну. Я маю дожити. Я маю дожити до перемоги. Давай. Та торпедник.
On fire. Torpedo tubes destroyed.
Доживи. Доживи. Ух, ха-ха. Є. Він мене вбив, але я переміг. Нормально, нормально. Ну, йому трішечки на секунду раніше до приходу торпед. І було вже йому для нього байдуже. Фіга грошей. А, це ж мені там цей накапало, точно. За перемоги. Та, 1450 на 250. А, традиційно. Окей. Ну, чувак ризикнув. На курфі, ну, дуже повільний корабель, це капець. Хоча я теж, ну я катаю що по замовленням, а він сам сів. Так, Йодомарин. Тебе те торпедки на 15 км, скільки заряджаються? У, та вони тебе раніше за мене, а я не знаю, як вони скидаються. А маскування 10, у мене 9,8. Майже однаково. Ладно. Погнали. Так. Цю мапу ми знаємо, вон там. <laughs> Так, хто кому накине? Це буде цікаво. Гап в нього є. В димочки я не стану. І літачок. У нього літачок, у мене заградка. Та-та-тра-та-та. Та-та-тра-та-та. Все таке прикольне та різнокольорове. Чик. Блін. <laughs> Так забавно виглядає, наче з вушками усі дитячі такі іграшки. Так, давай. Ти десь тут. Що, ні? Ти не вийдеш пограти? Ну виходь. Один на один.
Enemy force detected.
А у мене така балістика, що я не можу йому навіть в ситку закинути. Ага. Так, а ну.
Main turret critically damaged. Torpedoes, dead ahead. Problem solved, sir. Torpedoes, direct front.
О! Хорош! Всі пройшли повз. Є! А це було круто. Тут все було по-чесному. Угу. Так. Різнокольоровий переміг. Запам'ятайте, колір рожевий — це для справжніх чоловіків. Так. Традиційно. Ну я просто думаю, ну може десь щось капельку докинуть. Ага, зараз. Так, ну і давайте останній, кого там Бог пошле. Авіка. Знову Курфюрст. Ну, я розраховував якийсь крейсер. Або, ну, на Авіка я так більше мріяв. <laughs> Ну, ладно. Так, ми знаємо, де він знаходиться. Погнали. Нас не надуриш. Так, он там. Карту вже вивчили. Напроти один одного.
Action stations.
Action Station. Блін, ну чого? Вони так ну, серйозно, я от бачив у дітей такі от є іграшки, коротше, типу, вони як там чи конфетки, чи жвачки, такі як витягнута така херня, щоб тримати, коротше, як колбочка, і зверху така от кришка. Типу, з вушками там якась мордочка там. Чи мішки, чи когось такого. Я не знаю, так <laughs> нагадує, серйозно, я тут якась дитяча така фігня. Так. А чого я радію, як дурний? Ну ладно. Так. Ну, в нього є гап. Він мене за скелею знайде. Я його ні. Хоча, якщо швиденько увірватися. Літачок у нього є? Є. Угу. Так, підійде до скелі десь сюди, підіжме гапчик. Або одразу літачок підніме. Так.
От проблема, я зможу з ним розминутися? Занадто далековато. Я тоді на есмінці ледь протиснувся, щоб кинути торпеди. На цьому не факт, що зможу. А якщо я не зможу, він мене ну, зрозуміли, коротше. Що вам пояснювати. Не маленькі діти. Так, заходимо як на есмінці і вмираємо. <laughs> Тому що це не есмінець. Так. Та, літачка в мене нема, це поганенько. О, замок якийсь. Стоїть, чекає. Давай захопимо точку. І теж почекаємо. Так. А що, гапа не буде? Ну ладно.
Our victory is in sight.
Чи він пішов в обхід? Ну це теж вірно. А нема в мене літачків, що кинути і подивитися, чи є він там, чи нема. Точка Б. Тут. Пішов на точку Б. От там, мабуть, скоріше за все. О, тут там. Якщо я переживу перший залп.
Enemy force detected. Main turret critically damaged.
А чого я не... Ладно. Зараз просто вб'є на вдачу. Ха-ха! І рикошетами лупашу. У, торпедки. Рятувала перезарядка торпедна. Я йому в бортіну вже з переляку, куди-небудь, аби тільки щоб щось залетало. Ну, чуваки на курфах мене дивують насправді. Я не знаю, на що вони розраховують, ну це капець. Жорсткі пацани. Чого на них? Якого ти там. Ну, не хера, коротше, ясно, а просто чому на ньому? Ого! Ого! Скільки ти накатав? Ти що, дурний?
Фак. Тобі непогано стільки грати. Рангових майже 8 тисяч. Цих майже 14. Кооператив. Ух, йо-хо-хо-хо. Ну це задрот. Старі, старі мало грав. Самотужився. Так. Ну, в нього кораблі є, в нього навіть ці є. З зірочками. Так. Вісконсін, Рагнар. Чому він не взяв есмінчик? Хоча я не знаю, що у Рагнара є насправді. Я хз. Я багатьох зараз кораблів не знаю, просто тому, що я випав з гри надовго. Так. Смоленськ не виживе. Сасалім ні. Ясіну можна було взяти. Колберт ні, Слава ні, Тундра ні, мабуть. Петруха, Харугуму, хоча. От Марсом можна було спробувати. Невського точно можна було спробувати. Голіаф ні, Вустер ні. Юянга. Можна, в принципі, всі грають на великих кораблях, крім таких от, як довбнів типу я, які грають іноді на есмінцях. Хоча тут є теж генії, які грають на есмінцях, і тоді він сосне. Халанд з одного разу не забере корабель. Зетку, от Клебер, у нього є Клебер. Серйозно, у нього є Клебер. От просто береш Клебер і попер. Все. Там перемоги, там, якщо з 10 одна буде програш, це нічого страшного. Та оце от, мабуть, максимально шикарний, коротше, есмінчик для цих боїв. На чому він ще грав? На Бенхемі гасав. Ну, на есмінці він може грати, тобто він же грав на ньому, звідки. Смола, Жанбар, Тундра. Ну ладно. Ну дивно, що він взяв Курфа, ну блін, є кращі кораблі. Дуже дивно. Раз, два, три перемоги. Ух. Три перемоги. Такс. Цей відос вийшов. Зараз у мене має бути. Я знімав його вчора, тобто 2 доби, а бліци в мене теж 2 доби мають бути. Давайте, може, ще разочок, а? Я думаю, я встигну. Ну, я не знаю, я просто думаю, що я встигну. А за 2 доби я маю встигнути зіграти ще один разочок. Забрати нагороди.
Так. Дві. До речі, дякую тим, хто написали мені кораблики з торпедами. Це мені допомогло набрати <laughs> перемог. Завдяки вам, як то кажуть, я зміг. Так. Тож. Так, це буде, мабуть, у бліцах останній. Наступне відео буде у бліцах останнє. Ну, типу, тому що там часу не так багато залишилося. Потім підемо або ранги, може, в рандом на преміум, не знаю, подивимося, якщо встигну. Коротше, пропозиції на екрані по корабліках знизу, бачите? Ось вони. Ось вони. Все. От знизу. Оп, оце все, що є в мене. Коротше, три бої. Можна один кораблік, можна два написати, можна три. Я скатаю, скільки напишете, але не більше трьох, бо я рахую тільки до трьох. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.